Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про чорнушку посівну. Її називають ще чорний кмин, благословенне насіння, калінджі, і це далеко не повний перелік її назв. Батьківщина чорнушки посівної – Середземномор'я і Південно-Західна Азія. В Україні вона зустрічається в садках, на городах, полях. Її культивують як пряну рослину. Чорнушка посівна – це однорічна сизозелена рослина висотою від 10 до 40, іноді 50 см, з розгалуженим прямостоячим стеблом. Листки у чорнушки пірчасто розсічені на вузьколінійні частки. Чорнушка має стрижневу кореневу систему з чітко вираженим жовтим головним коренем. Цвіте чорнушка з травня по серпень. Квіти в чорнушки великі, в волотовидних суцвіттях. Чашолистків 5. Пелюсток може бути 5 і більше у махрових форм. Пелюстки можуть мати білий, світло-блакитний, темно-синій колір. У серпні достигають плоди, плід – довгаста коробочка від 1,5 до 2 см довжиною. В коробочці достигає трьохгранне чорнолискуче насіння, схоже на насіння цибулі, з яким його часто плутають. Насіння чорнушки посівної містить до 40% жирної олії, до 1,5% ефірної олії, такі кислоти, як міристинова, олеїнова, лінолева, ліноленова, пальмітинова, стеаринова, арахідонова. В насінні чорнушки містяться цукри, гіркі і дубильні речовини, тритерпенові сапоніни, такі алкалоїди, як нігеліцин, меланін, нігелон, вітаміни А, Б, П, ліпази, цитокініни, ензими, а також такі макроелементи, як натрій, калій, кальцій і залізо. Офіційна медицина використовує чорнушку посівну при лікуванні хронічних панкреатитів, хронічних захворювань кишково-шлункового тракту, при захворюваннях, зв'язаних з нестачею травних ферментів, особливо у дітей. У народній медицині чорнушка посівна, а точніше її насіння, використовується як жовчогінний, проносний, сечогінний, вітрогінний, лактогенний, протиглистяний, противірусний та імуностимулюючий засіб. Насіння використовується при лікуванні органів травлення, оскільки має здатність запобігати ожирінню і знижувати вагу. Також насіння чорнушки може нейтралізувати алкоголь.
Народна медицина ще послуговується насінням чорнушки посівної для лікування бронхіальної астми, різних алергій, дерматитів, при захворюваннях серцево-судинної системи та при лікуванні захворювань репродуктивної системи як чоловіків, так і жінок. Чорнушка посівна – це не тільки лікарська, а ще і олійна рослина. Її ефірні олії використовують у парфюмерній промисловості та миловарінні. Насіння чорнушки посівної широко використовує і харчова промисловість, зокрема, у виробництві кондитерських виробів і напоїв, як пряність у хлібопеченні, при засолюванні і квашенні овочів, зокрема капусти і огірків, а також як приправа у кулінарії, відома під назвою зіра. Насіння чорнушки посівної має ще й інсектицидні властивості, тобто здатне відлякувати комах та знищувати їх. Тому насіння використовується для збереження одягу. Потрібно взяти полотняні торбинки, насипати у них висушеного насіння чорнушки посівної і розкласти між одягом, для того, щоб там не завелися шкідливі комахи, зокрема моль. Для мене чорнушка не тільки лікарська і харчова рослина, це ще й декоративна рослина. Люблю її посіяти на городі і милуватися різнобарв'ям її квітів. А ще чорнушка посівна – це добрий медонос. Її аромат приваблює бджіл, які збирають не тільки нектар, але й велику кількість пилку. Існує думка, що вживання препаратів із чорнушки посівної подовжують життя і покращують його якість. Тож гарного вам здоров'я і довголіття! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.